А чи помічали ви, що коли одружуються люди, то одружуються вони, як правило, із котиками і зайчиками, ну, умовно кажучи. А якщо вже розлучаються, то вже розлучаються, звісно ж, з коровами і з козлами. Чому так відбувається? Це відбувається не тому, що людина якимось магічним чином перетворюється а після одруження ось в таку вже далеко не милу і пухнасту тваринку. Це відбувається тому, що в основному ми не бачимо людину такою, якою вона є насправді, або ж ця людина так само не хоче нам показувати те, якою вона є, прикидаючись такою, якою, на її думку, ми б хотіли її бачити. Тобто створюється певний образ, і ми на цей образ реагуємо. При тому ми самі ще докладаємо власних фантазій на цей образ, намагаємось втиснути свого партнера в цей ідеальний такий уявний образ, який є в нас в голові, який би ми хотіли бачити поруч з собою замість живої людини зі своїми, звичайно, недоліками якимись і особливостями. І через це ми, коли потім рожеві окуляри спадають, а вони обов'язково з часом спадають, ми розуміємо, що перед нами не милий котик і зайчик, а вже, от, як потім виявляється, корова або козел. І тому для того, щоб уникнути такого розвитку подій, найкраще постаратися не прикидатися кимось і намагатися якомога більше і ближче пізнати людину, з якою ви хочете одружуватись, щоб потім для вас не було якоюсь несподіванкою або сюрпризом, якою ця людина є насправді. Тобто обговорювати абсолютно все, що для вас важливо, а не думати, що це зараз не на часі обговорювати, колись потім, може людина зміниться, може те, що вона говорить, це не зовсім так, може вона щось там просто поки що так думає, а потім все зміниться і все буде так, як ви захочете. Не буде, буде так, як є, і, можливо, навіть ще гірше, якщо ви надієтеся, що щось зміниться. Тобто беріть людину такою, якою вона є, і не намагайтеся її змінювати, бо це дуже рідко вдається, а в основному це взагалі не вдається. Тож думайте про те, з ким вам одружуватися, і чи це точно та людина, з якою ви хочете це зробити.